Чи Бог змінюється? В книзі пророка Малахії написано: «Бо я, Господь, не змінююся». Бог є досконалий, і Він не змінюється у своєму характері. Як і Біблія говорить, усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в ньому нема переміни чи тіні відміни. Бог не людина, Він живе поза часом, як і Слово Боже говорить, Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. В нас було учора, є сьогодні, буде завтра. Уявіть собі, Бог присутній в минулому і сьогодні, і в майбутньому одночасно, що означає, Бог незмінний, вічний і для нього не існує часу. Він завжди присутній. Одного разу Ісус Христос сказав про себе так: «По правді, по правді кажу вам, перше ніж був Авраам, я є». Тобто Ісус назвав себе «Я є» або Його ім'я Єгова Сущий. Коли Бог назвав себе в розмові з Мойсеєм «Я той, що є», Він заявив, що незалежно від того, коли і де, Він там є, Він присутній, що значить природа Бога є вічна. У книзі Псалмів написано: «Коли землю ти був заклав, а небо то чин твоїх рук, позникають вони, а ти будеш стояти. І всі вони, як одежа, загинуть, ти їх зміниш, немов те вбрання, і минуться вони. Ти ж той самий, а роки твої не закінчуються». Існування Бога не залежить ні від кого, і його плани не залежать від обставин. Він всюди присутній і незмінний. В той час, як обставини та люди змінюються, Божий характер, його обітниці та природа залишаються незмінними. Ось такий єдиний, правдивий Бог, в якого вірять справжні християни і якому поклоняються.